Не запасу, а у відставці. Ну, будь ласка.
Вибачте, будь ласка, це мої титрувальники. Це мої титрувальники.
Ну, нічого, я...
Я після ефіру е- влаштую гармидер. Точніше, не гармидер, а як це називається?
Ні, не треба, бо це, це було раніше так, писали так, а просто це трошечки не точно.
Я влаштую ви.
Все ж таки, ну, треба коректно бути.
Так, влаштую виговор.
І не З С У, все ж таки, а Ен Ге У, інколи пишуть З С У, ну, хто як, кому як подобається.
Так, позба... Хто писав, позбавлю премії від зарплати. Жартую. А...
Ні, не треба. Краще, краще дати ще одну премію, щоб людина була заспокоїлася, не хвилювалася.
<laughs> Щоб правильно написали, так?
Щоб, да.
Да? Добре, Олекс.
Стимулювати треба, а не наказувати.
Я, е, я дуже радий, що ви в хорошому гуморі. Я, якщо я не помиляюся, ми з вами цю тему всю ескалації з боку Росії вже відносно країн НАТО почали обговорювати ще в п'ятницю, правильно?
Проговорили в деталях, посилаючись на відповідні документи міжнародні.
Да. Але на чомусь, ви не пам'ятаєте, ми на чомусь закінчили, якесь питання ми не встигли з вами договорити.
Ви, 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 ви сказали, в мене є питання, а не в і ви сказали, що я, я запам'ятаю і задам.
Ой, господи.
Так що тут премії?
Це, це, млад... це младенческий склероз у мене вже. Щось я хотів, якесь питання. Ну добре, давайте розпочнемо з іншого. Насправді ситуація змінилася. Я от, читаючи думки різних людей, і я іноді відкрию, маю покаятися, іноді подивляюся для того, аби розуміти, наскільки вже пухлина головного мозку стала, вра... стала вражаючою для росіян, подивляюся пропагандистські канали і пропагандистські шоу, що вони там говорять. І вони там прямо малюють карту того, як далі вони можуть, в принципі, рішуче діяти. І вони кажуть, дивіться, країни НАТО ніяк не відповідають на те, що відбувається. І вони нас бояться. Вони прям поширюють наратив, що країни НАТО, вони бояться великої Росії, потужних російських дронів і потужних російських військ. І далі можна сміливо розпочинати рух Сувальським коридором в сторону Калінінградської області. Ну, от дійсно, як ви вважаєте, наскільки імовірний такий сценарій і чи готові країни НАТО в цей момент дати відсіч Росії і вдарити по ним, якщо вони розпочнуть такий рух?
Ні, не готові. Це один із трьох сценаріїв, які прописала газета Більд, таке жовте, ну, таблоїд. І це один із трьох сценаріїв, який, який може статися при навчанні Захід двадцять двадцять п'ять. Один із цих сценаріїв – це якраз спроба росіян зробити марш-кидок до Калінінграда через Сувальський коридор і, ну, такий, майже без бойових дій, ну, швидкість там скільки, шістдесят п'ять кілометрів, то швидко просто пролетіти. Це можна, ну, там, за годину, якщо на мотоциклах, чи на, навіть менше, на якихось багах, і просто проїхати. Може не закріплюватись в цьому коридорі, щоб ніхто не встиг нічого Ого- Оговкатись, або залишити там декілька якихось по сценарію невеличкі підрозділи і починати розмови з, щонайменше з Польщею, з Литвою, або з, з всіма країнами НАТО одразу про те, що давайте враховувати ситуацію на землі.
Угу. Так.
Вони ж нам пропон...
Угу.
це кажуть, що ну є там, да, є міжнародні закони, підписані договори про дружбу між Україною і Росією, прописано про кордони. Ці договори були ратифіковані і Верховною Радою, і Думою Російською у дві тисячі четвертому році, в квітні місяці, але ну, давайте враховувати ситуацію, яка є на сьогодні. І нам так само наші деякі партнери кажуть, ну, бачите, ситуація така, давайте ж будемо враховувати те, що є на землі, як вони кажуть. Ну, коли вони з'єднають анклав Калінінград з материковою, скажімо, частиною Росії, мені цікаво, країни НАТО, Польща, Литва, вони будуть враховувати ситуацію на землі, чи в них будуть якісь інші дії? От хочеться подивитися. Я думаю, що росіяни, ну, насчет шахедів вони вже подивилися, вони зрозуміли реакцію. Зараз, ну, з їхньої логіки, якщо стати, от, спробувати одягнути на себе російську логіку, російську ментальність, то треба було, піхота має піти на швидкісних на транспорті по всьому коридору до Калінінграда. Це було б логічно, якщо б, ну,
З точки зору, з точки зору логічно з боку Російської Федерації.
так, звісно, з точки зору логіки росіян це було б логічно і е, можемо цього очікувати. Ну, інші два сценарії е,
Ну, для чого? Дивіться, Російська Федерація могла піти по цьому Сувальському коридору. Я не знаю, якщо можна, це по прохання моїх редакторів, можливо, вдасться швидко знайти якусь мапу таку в е, інтернеті, так? Тому що не всі глядачі розуміють географію, не знають, де цей Сувальський коридор між...
між Польщею і Литвою, ну, назвав.
Так, так, Сувальський коридор – це фактично майже кордон між... Та, але ну, не всі глядачі, щоб розуміли, як він виглядає, цей Сувальський коридор, і до чого це, як це... Ну, щоб люди розуміли наглядно.
Виглядає, там, там ліси, там дуже добре. Я там їздив колись, там, ну, а в цьому, не колись, в цьому році їздив весною. Там був у відрядженні в Литві, і там, там дуже добре. Місцеві місця лосі ходять, це все і так.
Ні, я не про, я не про те, що там добре чи погано. Я, умовно кажучи, от уяви, уявити <laughs> собі, знаєте, я чомусь згадав пісні е, про Біловежську, Біловежську пущу. А, от, умовно кажучи, якщо... Це ж фактично кордон, це така нейтральна зона. От якщо проходять російські війська і вони закріплюються, е, закріплюються в цьому, в цьому коридорі, от вони залишаються і фактично вони організовують собі проїзд, сухопутне сполучення з Калінінградською областю. От там опиняються в цій нейтральній зоні російські війська.
Я зараз так спостерігаю, що країни НАТО, вони просто це, вибачте, за сленг схавають.
Так. Схавають, тому що на дорогах в Калінінградській області вже виставили, якщо, ну, це не верифікована інформація, ну, начебто так воно і є, стоять вже пересувні, ну, Іскандери – це пересувна, пересувний транспорт, пересувні пускові установки, там вже Іскандери на готові стоять. Тобто для того, щоб не лякати, що бачите, ми хочемо з'єднатися, нічого поганого.
Ось, ось показують, я, я перепрошую, та, та, Олексію, ось показують, так, показують оцей Сувальський коридор, бачите, от, чи,
Яка відстань? Хай там скажуть, бо я сказав шістдесят п'ять, я мог помилитися, щоб не вводити в оману. Може там...
ну вона дуже коротка, ця, вона ж дуже маленька ця відстань. От від Білорусі, фактично, від Білорусі,
З Білорусі, да, скільки там?
е, ну там, я не знаю, триває, загуглити, Настя, якщо можеш, загугли, довжина Сувальського коридору.
Та я, я там можу, я просто ж тут з вами зараз. Я пам'ятаю, шістдесят п'ять, помилився, не помилився, просто люди наслухають, щоб, воно, щоб ми в оману не вводили.
Так, от мені підказують, шістдесят п'ять кілометрів Сувальський коридор.
А, все, я не помилився.
Та це взагалі, це, це менше, ніж від Києва до Вінниці.
Добре, значить, ну, добре.
Ну, <laughs> вибачте.
Дуже близько.
Це як їхати, там, я не знаю, від Борисполя до Софіївської Борщагівки. Ну,
Ну, приблизно так. Тобто за, за годину на, на мотоциклах можна на багах можна проскочити цю, цю, цю відстань.
та не навіть залишитися, закріпитися.
Я думаю, що...
І от далі, Олексій, от уявімо собі ситуацію, що вони закріплюються там. Е, НАТО, що Литва, тобто фактично Литва, вони, як вони розповідають, я ну, дивлюся, дивлюся цих пропагандистів з їхньою хворою уявою, але ж насправді ця уява може виявитися не хворою, це може виявитися реальним планом. Вони відрізають фактично країни Балтії від е, іншого флангу, іншого флангу НАТО. І далі вони вже можуть розпочати спробувати або провокацію, або сухопутне вторгнення е, на країни Балтії. Як далі, на вашу думку?
Ні, ні, ні.
Ні?
Давайте, давайте спробуємо все ж таки е, е, уявити собі логіку росіян. Ну, знаєте, ну, тобто я так сказав, ні, звідки я знаю, е, бо це моя суб'єктивна точка зору.
Так, давайте.
Мені здається, що якщо вони е, вирішать все ж таки використати цей коридор, вони, вони там будуть знаходитися російські війська, частково, може навіть це будуть люди переважно у цивільному. Це буде коментуватися росіянами, що ну, це наслідки навчання, там трошечки щось не погодилось. І я не думаю, що вони там надовго закріпляться. Ну, я це припускаю такий сценарій. Але вони там будуть знаходитися певний час, і цей час вони будуть намагатися, росіяни, вести перемовини з, з Польщею, з Литвою, з країнами НАТО, для того, щоб цю ситуацію якось владнати, цю ситуацію, бо тут трошечки непорозуміння, ну, таки, таку фігню будуть розповідати, пробачте за сленг. Я не думаю, що вони там будуть закріплюватися і чекати, коли по ним, по, по, по цим військам, які там залишилися, і по Ленінграду буде нанесено удар. Ні, вони, вони вийдуть, вони вийдуть. Не є в них ціль там закріпитися на постійно. Вони хочуть там, швидше за все, знаходитися певний час, і саме головне почати розмову. Тобто це, ну, вікна Овертона, послухайте. Ну це ж вже почали з розмови, що чи можуть, чи не можуть знаходитись російські війська на території країн НАТО. Не шахеди залітати, а війська. І якийсь час вони там вже будуть знаходитися. Ось що треба росіянам. Потім вони зроблять жест доброї волі, вони підуть на зустріч, вимагаючи щось за це від поляків та литовців, може припинити чи зменшити нам допомогу, виведуть свої війська і скажуть, що вони за мир, а взагалі все, вони так поняли, це другое. Тобто, ну, ну так воно проглядається, ну, судячи по логіки, знаєте, що приємно, що вони більш-менш прогнозуємо росіяни, хоча вони настільки інколи роблять такі речі, які спрогнозувати притомна людина не може.
Дивіться, Олексію, але ж далі може бути наступна ситуація. Бояться відкривати вогонь по росіянам. От побояться відкривати вогонь, якщо вони підуть по...
Звісно. Які не будуть, я же кажу, вони не, ніхто не буде по ним стріляти.
Да. Але давайте уявимо іншу ситуацію. Давайте іншу ситуацію уявимо. Можливо, ви скажете, що вона в чомусь брідова, але е, от максимально доводячи це все до абсурду, що російські війська поїдуть отуди зі сторони Білорусії по україно-польському кордону, от буквально е, збиваючи прикордонні стовпчики. Отак от просто, знаєте? І, і тут виникає питання, чи будуть звідти поляки і війська НАТО, так вони розміщують, як цей контингент називається? Східний вартовий. А, чи, буд...
Не вартовий.
Та, чи будуть вони оцей східний вартовий е, відкривати вогонь по російським військам, які рухаються по цій нейтральній прикордонній зоні, фактично для того, аби відкрити задній другий фланг НАТО, як це припускав от у мене перед спілкуванням з вами в п'ятницю Матвій Ганапольський.
Ну, Максим Ганапольський людина розумна, і він багато чого вже в житті своєму бачив, він багато працює в цій системі, і він може давати прогнози більш-менш такі, що швидше за все відбудеться. Чи буде він? Ну, це ви, ви, ви прописали одну з провокацій. Так, звісно, вони це можуть зробити. Може бути одночасна провокація на кордоні з Фінляндією в цей самий час. На, в Естонії там є місто, яке там майже дев'яносто відсотків росіян, там можуть з'явитися непереможний спецназ, тобто бабушки в в'язаних шапочках, тобто їх неможливо нічого з ними зробити. Вони будуть себе видавати за, за людей, яких там відібрали мову і рускоязичні щелепи не можуть.
Ну да, вічливі, вічливі, як це вони, вічливі люди.
І так далі. Да, вічливі люди. Тобто, я думаю, що провокації так просто такі навчання провести для того, щоб відпрацювати там дії там при ядерному вибуху, чи просто щоб провести злагодження військ. Та навіщо росіянам проводити злагодження військ, є війна. Там на війні, на війні набагато швидше можна провести умовне навчання і зробити так, щоб підрозділ став більш-менш боєздатним. Одну провокацію, ну не провокацію, одну річ, яку вони хотіли, щоб налякати, вони зробили. Вони ж запустили, запустили циркон. Тобто гіпербалістичну ракету, умовно гіпербалістичну, тут окрема розмова, чому умовно, але запуск відбувся. І з російських джерел вона влучила точно в ціль.
Угу.
Ну, ви знаєте, інколи, знаєте, як інколи роблять? Ну, так, жартівливо.
Так.
Ти, ти стрільни, будь ласка, там в білу простиню з пістолета, а ми потім мішень намалюємо, щоб в тебе була точно ця дирочка в десятці. Може, так само вони в ту ціль і влучили. Після того, як ракета прилетіла, з'ясувалося, що саме там і була ціль. Але це, це, це нова ракета, і вона йде після кінжалу вже начебто більш потужна, хоча, ну, це не факт, тут багато окремих, окремих розмови про це.
Е, е, Олексій, буквально я з дозволу моїх е, редакторів одне питання поставлю. Е, дуже, воно дуже важливо. Ну, воно, правда, з двох частин буде складатися. А от все ж таки в Польщу залетіли, ну вони принаймні намагалися збивати, і щось там вони збили. І навіть, як сказав, хто це сказав, СІКОРСЬКИЙ, їхній міністр закордонних справ, що вони виконали свою оборонну функцію. Збили аж чотири безпілотники. Ну, прям виконали свою функцію. Вони, але принаймні. А от в Румунію залетів російський безпілотник, він п'ятдесят хвилин літав у небі Румунії, вони підняли винищувачі, але навіть не спробували його збити. Ну, вони продемонстрували якусь повну відсутність своїх, е, як каже один ваш колега, Фаберже. Е, чому, чому вони навіть не збили його? Ну, літає собі, це ж всього-навсього безпілотник. Про що це може свідчити?
Тому що вони думали, що він політає, політає, це є ж така інформація, полетить знову в Україну, а тоді можна його не збивати. Ну, знаєте, інколи, а давайте не будемо ризикувати.
Ну, так а чого вони бояться? Де, де Румунія, вибачте, ну Румунія взагалі, де Румунія взагалі нічого не загрожує. Ну, сухопутні війська Російської Федерації їм до Румунії як, ну, далеко. Не буду порівнювати до місяця пішки, але далеко Румунія.
Ну і там і рельєф місцевості такі, що особливо не повоюєш, хіба що там Дракула може вгору.
Чого, що це за, що це за такий... Що це за таке? Да, да, що там може вилізти з Трансильванії граф Дракула і налякати їх своїми зубами. А, просто що це за тваринний такий страх дрона?
Так.
Збити його?
Це не страх дрона, це страх, це страх конфлікту з Російською Федерацією. Вони бачать, що відбувається війна, і вони дуже бояться.
Господи. Тоді, от Олексію, ну якесь таке... В мене таке, от я дивився це все, а чи потрібно нам НАТО взагалі? Що це за така організація, що країни...
По великому рахунку, знаєте, ну ми починаємо розуміти, що нам потрібні союзи з країнами напряму, тільки в тому вигляді НАТО нам не потрібно.
Чи НАТО в тому... Так. А от тоді мене просто... Так, я б, ну, просто якось воно продемонструвало свою, я не знаю, якусь... Е...
Не, а де НАТО? А хто колись за всі роки існування НАТО з сорок сьомого року, що не помиляюсь, нападав на НАТО.
Ну, я просто, от дивіться, в мене виникає питання, а Туреччина тоді це країна НАТО? Тому що Туреччина це єдина.
З російськими С чотириста. Дуже цікаво.
Да, яка спо... я, да, з російськими, причому дивіться, як цікаво, російські С чотириста, які Російська Федерація зараз хоче викупити назад, вони ж їх їм продали, зараз кажуть, продайте їх нам назад. І причому Туреччина це та країна, єдина з країн НАТО, яка збила, п'ятнадцятий рік це був, російський винищувач, причому навіть взагалі не кліпнувши оком. На п'ять хвилин залетів російський винищувач з пілотом, тобто з військовослужбовцем, громадянином Російської Федерації, так, залетів на п'ять хвилин, вони підняли свої Еф тридцять п'ять чи Еф шістнадцять, я не пам'ятаю, збили його к чортовій матері, навіть ніхто ні за що не вибачався.
Правильно, тому що ну, вони мають право це робити. Це не ну, це перетин кордону незаконний. Ну, має бути знищена ця ціль, тим більше, що це, якщо це цивільний літак, ну, Радянський Союз збивав цивільні літаки.
Так от, Туре, так от Туреччина – це країна НАТО чи не країна НАТО?
Ні, країна НАТО, але вони, розумієте, от чи потрібно НАТО в такому вигляді, в якому воно зараз є, ну, ви знаєте, я думаю, що НАТО,
Це, мені це от, Олексій, вибачте, нагадало, що вже так, да, закінчуючи тезово, що є, знаєте, є е, буква права і є дух права.
дух, да, є така, да.
І от є е, буква НАТО, а є дух НАТО.
Дух слабенький. Буква, букви прописані правильно, ми з вами про це розмовляли детально в п'ятницю. А от дух не дуже приємний. Таке враження, що там щось здохло і тхне не дуже добре.
Ну, от є таке, є таке вже от останнє, ставлячи точно вже крапку, вибачусь перед редакторами, є таке от про мистецтво кажуть, ми подивилися, це був спарж, справжній пір духа. Ну от, е, оце був справ, те, що ми побачили в Румунії особливо, це була справжня, як я сказав, пір духа.
Це, це колись, це, це пірдуха, це пішло ще з часів, хто, хто не знає, з часів Горбачова, коли якийсь, я не пам'ятаю, якийсь митець зробив якусь виставу, і Горбачов подивився і сказав, що це пердуха.
Так, так.
Він подумав, що слово, ну, не пір, а від слова інше.
Да, да, я це маю на увазі, як торжество.
І дуже, дуже був засмучений, ну, хто пам'ятає, а потім з'ясувало, що це була така, ну, тут Михайло Сергійович взагалі там, я, він не всі слова вимовляв, і це було дуже так.
Ну, добре, давайте вже не будемо згадувати ті часи, а то ми так і до коментарів інтерв'ю однієї співачки дійдемо. Але все-таки тема ефіру була іншою.
Йдемо, ні, не треба. Хай
Да, Олексію, я вам дуже дякую, завжди радий з вами поспілкуватися і до нових і, сподіваюся, радісних зустрічей. Олексій Гетьман, військовий оглядач і е, майор у відставці. Так, правильно, відставці.